Дорогі отці, Вікторе Івановичу, дорогі брати і сестри, я також не є учасником діалогу на цій зустрічі, я є в якості спостерігача, але вже зараз, коли почався, почалася розповідь, обговорення, то помітив одну таку дуже позитивну тенденцію. Ми не говоримо про різні церкви, ми говоримо про різні юрисдикції, бо церква одна по природі. Це дуже позитивно, я вважаю, для початку діалогу, оскільки є одна базова точка, від якої можна починати все інше. Знову ж таки, як на мою думку, ця ініціатива має бути дуже схвалена і має вітатися в нашому суспільстві. Чому? Зрозуміло, що непорозуміння між людьми бувають завжди, але в будь-якому випадку необхідно вести завжди і діалог. З чогось він має починатися. Це, я вже не помиляюсь, пан Андрій, вже третя, так, зустріч?
Третя зустріч в Софії.
Третя зустріч. Це означає, що є люди, яким, попри непорозуміння, попри всі негаразди, намагаються досягти якогось консенсусу, знайти е, е, спільні рішення для насущних проблем церкви. Значить, ці люди не байдужі. І я висловлюю сподівання, що невдовзі на наступних зустрічах будуть представники ієрархії обох юрисдикцій, оскільки ця ініціатива сама по собі добра, вона показує настрої всередині церковних громад, юрисдикцій. Але зрозуміло, що присутність ієрархів не тільки як спостерігачів, саме як і представників сторін діалогу, дуже піднесло б на високий рівень і надало б більші можливості оцим зустрічам. А сама, сама по собі ця ініціатива, вона, можна сказати, в певній мірі, е, хто знає, напевно, закладає підвалини для такого майбутнього діалогу. Одна справа зустрічатися з нуля і нічого ще не маючи ніяких наробків, ніякої, ніякого базису. І другого, з другого боку, коли вже щось зроблено, принаймні на низовому рівні, серед мирян духовенства, то вже легше буде це розбудувати в якийсь інший, більш ширший, більш ґрунт, більш фундаментальний формат за участю ієрархів. Так що я бажаю вам успіхів для того, щоб ці зустрічі були плідними, щоб вони сприяли тому зближенню, принаймні, щоб якщо люди, дехто сприймає іншу юрисдикцію як, можливо, в якомусь викривленому світі, не знаючи один одного, щоб могли змогу познайомитися один з одним краще, зрозуміти один одного, зрозуміти і рухатися до єдності. Хай допоможе нам Господь.